Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку Мюнхен Катерина Пономаренко, співзасновниця проєкту «DRUZI». Це проєкт молодіжний, це проєкт, який займається українцями, які вимушені зараз жити у Німеччині. І ми будемо говорити з, з Катериною Пономаренко. Я прошу її додати до нас в етер. Привіт-привіт!
Всім привіт!
Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Цікаво дізнатися взагалі про те, як давно ця освітньо-креативна платформа існує, чим вона займається, взагалі чи важко було щось таке подібне організувати у Німеччині?
Сама платформа «DRUZI» існує два роки, тобто з початку повномасштабного вторгнення, мабуть, десь в кінці лютого ми зібралися і поговорили, і вирішили, що треба робити щось з нашої сторони, тому що дуже багато приїжджало у Мюнхен, у Баварію молоді і, звичайно, жінок з дітьми, і дуже хотілося їм допомогти. А взагалі <clears throat> я багато років була молодіжним лідером у організації «Юність» тут у Німеччині. Ми в свій час робили фестиваль, ми робили проекти в рамках побратимства Києва і Мюнхена, тому що Мюнхен і Київ міста-побратими. І тобто у нас вже був великий досвід роботи з молоддю місцевою тут, україномовною, російськомовною, ну, скажімо так, різноманітною молоддю, німецькою теж молоддю. І у нас була команда, з якою ми працювали, і у нас було приміщення, тобто були такі базисні речі, фундаментальні, котрі дуже важливі, і були знання. А, тому що коли почалося повномасштабне вторгнення, а, люди, котрі живуть в Німеччині і хотіли допомогти, ми були трохи розгублені, хтось побіг на вокзал допомагати, перекладати, хтось побіг гуманітарну допомогу сортувати, хтось до церкви побіг якось теж допомогти. І ми теж це робили, я теж це сама робила, але зрозуміла, що важливо використати ті знання і ті е, навички, котрі є, котрі, можливо, більш унікальні, скажімо так, е, це робота з дітьми та молоддю. І тому ми <clears throat> якось там зібралися втрьох спочатку в сльозах, е, дуже сумні, і на колінках вигадали концепцію проєкту. Концепція була в тому, що ми розуміли, що дуже багато є дітей зараз, котрі не зможуть ходити в школу е, одразу, тому що в Баварії, взагалі в Німеччині бюрократія дуже складна штука, і поки їх там якось розподіляють по школам, як це все буде <clears throat> вирішено, вирішено з мовою, звичайно, нам треба дати можливість е, мамам, е, щоб ці діти були десь у безпеці, вони навчалися, вони були зайняті якоюсь класною справою, а мами могли в цей час зайнятися, по-перше, якось трохи заспокоїтися, зорієнтуватися, бюрократією і всім іншим. І перша фаза проєкту у нас вже зараз п'ята фаза проєкту. Перша фаза проєкту – це була саме школа. У нас було десь біля двохсот дітей ми одночасно могли, скажімо так, навчати. І це така була концепція, це були діти від чотирьох до вісімнадцяти років. Було шістнадцять груп, тобто по чотири групи, чотири вікові категорії і чотири групи в кожній категорії. І в них було навчання два рази на тиждень, вони, ну, між собою змінювалися, і ми їх кормили, ми їх, вони там у нас теж в обід. І в п'ятницю у нас була екскурсія. Ми ходили з ними в музеї, по місту, дуже багато тут місцевих екскурсоводів хотіли допомогти, і німецьких, і українських. Тому перша стадія проєкту десь у нас тривала біля трьох місяців, і перші... Перший місяць, мабуть, ми взагалі були без фінансування, це були тільки донати людей, котрі тут живуть. Ми зробили такий, ну, по всім соціальним мережам, і на їжу, на приміщення, на все інше, на матеріали. Викладачі теж були у нас волонтери. У нас була така концепція, у нас не було якоїсь програми, тому що це все було волонтером організовано, і, звичайно, що це дуже важко, ну, це взагалі було дуже важко все, скажімо так, заменеджити одразу. А, а у нас була концепція, це було одне креативне заняття, тобто вони робили щось там, малювали, чи робили щось руками, чи шили, чи якісь робили, німецькою це називається бастель, все, що робиться руками, це бастель. А потім було заняття з мови, з української мови, з англійської мови або з німецької мови. І одне заняття було з точних наук, це була математика, чи фізика, чи біологія, біологія, чи хімія. І завжди у них такий був, ну, скажімо, і вони їли теж у нас, дуже їм подобалося. У нас був класний дуже повар із Гаваїв. Я не знаю, де, звідки він взявся в нашому житті, Том. Він якось з'явився, готував ці три місяці і потім зник. От, це була наша перша стадія проєкту.
Катю, як взагалі зараз з підтримкою України? От чи ти бачиш якусь різницю, чи вона така хвилоподібна?
Ти маєш на увазі взагалі від суспільства німецького?
Так, від суспільства німецького, від отих от настроїв, від тих вібрацій і емоцій, що витають в повітрі. Це, це цікаво, тому що ми тут е, можемо там якісь новини бачити, так, і робити якісь свої висновки. Але ж ти, як людина, яка знаходиться на місці, можеш розказати, як воно є зсередини, що, чому на, чого нам чекати, наприклад, так? Чи, чи варто чогось там боятися, переживати, чи ми все таки подолаємо?
Ну, я впевнена на сто відсотків, що ми все подолаємо і е, все буде класно, і навіть краще, ніж класно. Мені важко сказати, тому що, звичайно, в мене моя сфера спілкування і мого чоловіка – це дуже люди освічені, дуже ем, прогресивні, розумні, і я не зустрічала ніколи ем, ну, навіть байдужості чи натяку на байдужість. Люди завжди дуже... Пер-, перша хвиля, звичайно, всіх був шок, і люди активно хотіли допомогти. Я думаю, що багато з німців, вони б хотіли приймати участь і якось допомагати, але вони не зовсім розуміють, що їм робити, наприклад, да, куди їм піти. А я бачу тільки підтримку, я бачу тільки, ну, співчуття, і дуже багато питають, і продовжують питати. Але я не можу, звичайно, говорити про всіх. Німеччина велика країна, тут живе вісімдесят два мільйони людей, якщо не помиляюся, дуже мультикультурна країна. І, звичайно, що, наприклад, навіть зараз у нас дуже сильно підвищилися ціни на комунальні послуги. І в першу чергу, наскільки я знаю, це пов'язано ще з пандемійними часами, з, з, ну, економіка, да, але дуже, мені здається, в суспільстві є, тут є теж такі настрої, де якось це пов'язано також з темою війни і всім іншим. Тому не однорідно, звичайно, але мені здається, більшість німців, розумних, освічених, освічених, прогресивних німців, звичайно, підтримують Україну і вірять в перемогу, і виступають за мир в Україні.
Катю, команда проєкту «DRUZI». Що це за люди? Тобто це, я так розумію, ну ти вже просто да, да, давніше, так, від тих людей знаходишся в Німеччині, але я так розумію, що приїжджають і нові також люди, так, напевно ж, з різних регіонів, областей України. І от як вони стають, можна сказати, вже такою частиною суспільства і частиною цього проєкту?
Ну, щодо організаторів, у нас на, на першій стадії була команда дуже така різноманітна. Е, у команді є люди, котрі, наприклад, колись дуже давно приїхали з Росії, але вони мають німецьке громадянство і вони виступають е, проти війни і виступали завжди, і це політичні були погляди. Але з часом під'їхали, <laughs> скажімо так, у нас приїхала Віка з Мелітополя, їм вдалося виїхати безпечно з окупації, і вона зараз директор проєкту. Вона, на жаль, сьогодні в них два дні дуже активна фаза з молоддю роботи, тому я представляю сьогодні. У нас є Катя з Тернополя, котра заснувала інший дуже класний проєкт Шлаушулі. Це українська школа, повноцінна українська школа для дітей в Мюнхені. Діти можуть це закінчити школу, отримати атестат у Мюнхені в безпеці, але української школи. Тобто команда зараз у нас така змішана, але тут важливо сказати, що ми всі одно, одного дуже давно знаємо. По різним проєктам ми працювали, ми робили ці молодіжні обміни, ми робили табори багато років креативні разом у співпраці між німецькою стороною та українською стороною.
Тому це насправді, ну, така команда мрії, тому що всі один одне одного дуже поважають. У нас десь, мабуть, чоловік дев'ять у команді, мені здається. У нас є дівчинка з Казахстану теж, котра давно тут живе, Айдана, і, до речі, дуже класно розмовляє українською мовою. І ну, всі одне одному допомагають. Ті, хто, ті, хто приїхав, вони так влилися в роботу. Ми навіть цього року отримали фінансування на ставку для Віки, тобто це, ну, є хтось, хто працює більш, ну, якби, як це вже її робота, і це дуже класно, тому що, звичайно, дуже важко поєднувати основну роботу, волонтерство, в моєму випадку ще родина, тому що в мене двоє дітей. І я дуже радію, тому що у нас є можливість, що хтось має цю ставку. Тому команда дуже така гармонійна, різноманітна. Всі, хто українську мову, може, дуже ще гарно розуміє, всі її вчать. У нас є навіть рубрика в чаті, коли ми цікаві українські слова так досліджуємо разом. От.
Які результати вже проєкту «DRUZI», от ти, те, чим ви пишаєтеся? Можливо, це якісь, не знаю, якась культурна дипломатія, якісь, якісь заходи, можливо, якісь концерти чи якась праця така суспільна, так? От, от щось таке, що дійсно вже може відокремити там від просто якихось проєктів і сказати, так, це проєкт «DRUZI» створив.
Ну, у нас після першої стадії проєкту, про, про яку я вже розповідала, ми сіли і подумали, зрозуміли, що діти більш-менш вже у нас по школам розподілені, і ми вирішили робити е, такі програми їх дозвілля і креативного розвитку. Е, і перше літо двадцять другого року існування проєкту ми провели, е, мені здається, одинадцять таборів для дітей е, у співпраці ще з двома, двома організаціями місцевими. Це були, тобто це в кожному таборі було двадцять п'ять дітей. Ну, тобто така велика кількість дітей до нас поїхала, вони були безкоштовні, там була суперкласна програма, я була теж одна з організаторів одного з таборів. Ну, це дуже масштабно, десять таборів провести молодіжних, це дуже велика кількість комунікації, організації взагалі за цими дітьми. Додивитися, скажімо так, щоб вони були в безпеці, всі, всі здорові, всі повернулися щасливі. Потім у нас створився на базі проєкту театр, і зараз у нас є дві театральні групи. Одна група молодша, мені здається, дев'ять-дванадцять чи дев'ять-тринадцять років у нас там вік, і вони вже готують теж виставу. А у нас є старша група, а, і в них вже була одна вистава, зараз вони роблять новий якби перформанс. У нас є дуже класна танцювальна група, її веде Наталя з міста Харків. Харків, вона, так, це фотографії, а, вона дуже класний хореограф, театральний хореограф, і вони ем, роблять е, такі перформанси. Останній перформанс у них був з віршами Сергія Жадана, і це було просто неймовірно, коли поєднується і танець, і поезія, і така експресія. І так у нас є також е, співи, хор наш, котрий е, український, і він навіть має дві, скажімо так, дві форми. Одна е, це підліткова і є ще дорослий. Дорослий називається ґрунт, а молодша група називається підґрунтя. А, тому ми ростемо, стаємо таким голосом української культури. Наша була ідея в тому, щоб, по-перше, для дітей створити ем, безпечну, безпечну середу, щоб вони себе відчували е, в безпеці, щоб вони могли прийти поспілкуватися про різні... У них, ну, ми, ми робили п'ятнадцятого лютого, ми робили з ними такий, таку зустріч, такий форум. Е, хотіли б дізнатися, які в них зараз болючі теми. Всі дуже хвилюються за своє майбутнє, звичайно, підлітки, вони намагаються зрозуміти, як їм обрати свій шлях, на що орієнтуватися, е, вчать мову. Е, ми зараз е, думаємо теж про такі проекти більш для них профорієнтаційні, більш адаптаційні в Німеччині, тому що було б класно, щоб вони, поки вони тут, з такого дуже сумного приводу, звичайно, як повномасштабне вторгнення, щоб вони змогли взяти найкраще від Німеччини, скажімо так, і взяти той досвід, ті знання, знання мови також, знання, наприклад, як працює демократичне суспільство, як працює громадське суспільство, як працюють ініціативи. І ми повернулися в Україну з цими знаннями і інтегрували далі їх, тому що після перемоги буде багато роботи, звичайно, і ми будемо раді, якщо ця, ця, ця вже інвестиція зараз буде переростати. Тому пишаюся, насправді, я всім, що ми робимо. Це дуже класний проєкт, і я знаю <clears throat> особисто, як дуже багатьом підліткам і дітям він допоміг просто не бути одинокими, відчувати свою силу, відчувати, що є поруч друзі, і щось класне, креативно робити.
Катю, цікаво, як діти інтегрують у те, в те суспільство, і цікаво, чи взагалі от вони говорять між собою, що хочуть повернутися додому, тому що багато хто, звичайно, буде, можливо, закоханий так в ті місця, в дійсно, як, як ти кажеш, демократичне суспільство. А от яку думку ти відчуваєш і чуєш навколо себе, особливо серед тих дітей, які приїхали за ці два роки?
Ну, дуже різні, ем, різні думки. Ем, більшість, я б сказала, хоче повернутися, ем, тому що їм поки що дуже важко зрозуміти своє місце тут. Ем, <clears throat> це я кажу більше, мабуть, про категорію чотирнадцять плюс. А категорія трохи молодша. У мене, наприклад, приїхала подруга з двома дітьми, і в неї діти вісім та одинадцять років, і вони супер швидко адаптувалися, для них вже ця реальність стала, скажімо так, стала ця реальність реальною. А, А батькам, наприклад, важко адаптуватися, так? Мама, мамі важко адаптуватися. Тому настрої різні. Я б сказала, що <clears throat> більшість все ж таки говорить про повернення до України, але вони хочуть теж зараз тут здобувати освіту, здобувати знання, вчити мову, звичайно, і шукати своє якесь місце зараз тут. І я вважаю, що це класно, тому що чим більше у нас потім буде спеціалістів, котрі <clears throat> мають такий класний досвід, в Німеччині, мають мову, мають якісь скіли та навики, тим це буде краще для України, і потім вони зможуть теж вирішувати.
Катю, які якості, можливо, от що таке дійсно важливе, чому можна навчитися, так? Тому що ти кажеш про те, що так, ці знання якісь певні, так, вони вже будуть мати якісь певні свої знайомства, так, тобто це вже справжні європейці, так, ця молодь, ці діти, це вже дійсно справжня частина Європи. Які якості і риси потрібно в собі розвивати для того, щоб оте демократичне суспільство, воно вже було десь отут і отут, а не просто там на папері або десь в розмовах?
Мені здається, що дуже важливо зрозуміти взагалі у житті, що ти несеш відповідальність за свої дії, і ти можеш на це впливати, ти можеш впливати на простір навколо тебе, починаючи з простору навколо тебе, так, твій <clears throat> двір, твої сусіди, твій, не знаю, район, твоє місто на різному рівні. Німці класні тим, що вони досить проактивні, вони виходять на вулиці, вони багато говорять про різні питання. Тут така демократія дуже, дуже активна, скажімо так. І ми хочемо їх теж навчити. Ми зараз у нас стартує, стартуватиме, мені здається, в квітні. Ми зараз вирішили дуже класний проєкт, така Академія молодого лідера, де ми хочемо поділитися знаннями, нашими знаннями з проджект-менеджменту проєктів. Тобто, а в принципі, будь-яка в житті велика штука – це, це проєкт, скажімо так. Да? І ми хочемо, щоб вони розуміли, як можна менеджити себе, як можна спілкуватися з іншими людьми, як можна разом щось будувати класне, а не тільки думати про себе, про свої якісь, <clears throat> ну, я знаю, про свої інтереси, про свої, е, про свої штуки. Що разом, е, і взагалі в Німеччині це, в Німеччині є багато, звичайно, моментів, про котрі можна негативно говорити, я давно тут живу. Е, але що в них класно, те, що вони дійсно думають один про, про одного. І тут така концепція, що якщо комусь поруч зі мною буде погано, в нього не буде, наприклад, не знаю, грошей на існування, не буде їжі, не буде можливості жити в безпечному просторі, то не буде добре і мені. І мені здається, це дуже важливо зрозуміти, що ми всі пов'язані одне з одним. І щастя, воно не в Не тільки в матеріальному, скажімо так, а в цьому відчутті безпеки і суспільства, коли всі разом є якісь спільні, спільна мета, <clears throat> спільні цілі, цілі, і люди разом над ними працюють. І це починається з дуже маленьких речей. Не знаю, наприклад, я кажу, там, твій двір в будинку, чистота, чи зібрати, наприклад, дітей маленьких, котрі в тебе, і з ними провести якийсь там в неділю класний ігровий фестиваль. А, ну, такі ініціативи ми хочемо навчити, це те, що ми намагаємося робити в своєму житті більш-менш регулярно з молоддю і з дітьми, і хотілося б дуже навчити нашу українську молодь ці знання передати далі, щоб вони не боялися, не було страху, тому що страх і сумніви – це, мені здається, най, найбільша проблема взагалі у нас, у людей. І це нормально, але страх можна перемагати саме разом, робити якісь класні штуки і реалізовувати класні проєкти від маленьких до великих.
А, Катю, а, ти знаєш, от я слухаю тебе і згадую <laughs> свій період життя, тому що я, ну, приїхала з тої території, яка зараз а, під окупацією, і я просто розумію, що всі ці теми, про які ти говориш, вони можливі тільки коли в державі, коли на державну, на державному рівні є закон, а, і коли м, люди навколо тебе теж такі, як і ти, які хочуть там дотримуватися, хочуть розвиватися, тому що певна а, людина може створити отой свій рай, так, в пеклі, коли навколо просто реально пекло. І це пекло приходить до тебе і в тебе відбирає твій рай. Розумієш? Тобто настільки ситуація насправді важка, страшна. І я розумію, що там вони вже сформували своє суспільство. Тобто ми вже, в принципі, так, ми прийшли вже на готове. Ми вже в них вчимося тому готовому, що вони спромоглися створити і захистити. Так? Але от яким чином, якими механізмами, можливо, якоюсь, я не знаю, зміною суспільної думки взагалі світу, ми можемо свій рай зберегти від навколишнього пекла. Твоя думка?
<clears throat> Мені здається, що дуже важливо мати такий своєрідний маніфест е- цінностей е- і розуміти, що бувають е- складні часи, бувають е- світлі часи, бувають темні часи, але цього маніфесту, цих цінностей дотримуватися. Мені здається, це працює, наприклад, так і в родині. Якщо е, родина – це не просто якась хаотична е, констеляція з людей, котрі якось зустрілися і якось там народили дітей і тусуються між собою, а е, це родина, котра, люди, котрі об'єднуються з якоїсь цілі, у них є ціль, і вони кажуть, в мене там цінність є освіти, в мене є цінність культурна, наприклад, в мене є цінність розвитку, Це функціонує, тому що кожен розділяє, і дуже важливо, щоб кожен був почутий. Так? Навіть якщо я кажу про родину, да, навіть маленькі діти, котрі можуть вже розмовляти, їх дуже важливо чути. І мені здається, цю модель можна перенести і на суспільство. І <clears throat> з того, що я всі чотирнадцять вже майже років в Німеччині е, бачу, я взагалі дуже багато чому навчилася в Німеччині, саме такому людяному е, відношенню одне до одного. Тут е, дуже класні умови для, наприклад, людей на візочках, е, для людей, котрі мають якісь е, фізичні чи, чи психічні, е, ну, скажімо так, вади. Е, дуже, дуже для них е, ну, все зроблено людяно, і ти вчишся бути. Я навчилася, мені здається, я подорослішала, навчилася бути так, скажімо, більше людиною вже тут, ну, тому що я тут подорослішала. А, мені здається, дуже важливо, щоб були всі почуті, хто хоче говорити, е, і створювали свій маніфест цінностей. Тому із цим маніфестом цінностей набагато легше йти вперед, тому що ти знаєш, що ти віриш, і ти розумієш, навіщо це ти робиш. Е, якогось, е, не знаю, світу, де будуть єдинороги, і поні, і веселка, і все буде тільки класно. Звичайно, хочеться його, в нього вірити, але мені здається, що життя є життя, в житті будуть різні, різні ситуації, економічні кризи, я не знаю, пандемія у нас тільки закінчилася, да, і почалося повномасштабне вторгнення. Дуже важливо бути е, разом, бути сильними і говорити один з одним, комунікувати, не боятися комунікувати і зробити таку безпечну платформу для комунікації, де людина не боїться що сказати, вона знає, що вона буде почута, це буде обговорено, і якісь далі її думка. Тому тоді в неї є якась мотивація, мені здається, далі робити, якщо ти знаєш, що тебе чують, і ти важливий. І мені здається, що в Україні було б класно теж дати більше відчуття сили кожної, для кожної людини, від маленької дитини до, до пенсіонерів, до людей похилого віку, щоб вони розуміли, що вони важливі, вони сильні і е, їх думка дуже важлива, вона буде почута.
Катю, і на завершення цікаво, що від вас такого нового чекати? Можливо, якісь нові проєкти, можливо, якісь акції, можливо, якісь концерти чи якісь нові курси. От що ви таке цікавеньке плануєте з весни?
Ну, у нас зараз, я вже казала, буде великий проєкт «Академія молодого лідера». Він буде мати декілька етапів. <clears throat> Ми хочемо, щоб діти навчалися і одразу реалізовували свої знання, тобто робили свої невеликі проєкти, наприклад, фотовиставку організували благодійну чи якийсь спортивний фестиваль. десятого березня через от майже тиждень у нас буде дуже класна вистава українською мовою, яку поставили тут наші актори та режисери українці теж. Ми збираємо Вона благодійна, ми збираємо гроші на допомогу дитячим фондам в Україні. Ми десь, мені десь півроку тому почали таку серію зустрічей для дітей. Щотижня вона називається «Сходинки», де ми освітлюємо. Це, це такий епізодичний, це не курс, це епізодичний формат, коли ти приходиш, кожен тиждень щось в тебе нове відбувається за твоїми інтерес, ну, твоїми інтересами. Тобто це може бути там, вони щось готують, вони щось е, про кіно ми розмовляємо, чи про якусь е, тайм-менеджмент. Е, я з ними робила лекцію про резильєнтність, наприклад, як саме протистояти е, якби стресовим ситуаціям і залишатися сильним і зростати. І з весни ми плануємо ці сходинки проводити в такому режимі профорієнтації, тому що ми дуже відчуваємо від них класний на це якби запит. І у нас буде зустріч з хірургом, у нас буде зустріч з менеджером з бе ем ве. Е, от такі у нас, в принципі, дуже вони просять розмовний якийсь клуб німецької мови, щоб була можливість. Е, наша танцювальна група планує далі свої класні перформанси, театральна група готує виставу, тому треба тільки... В Мюнхені дуже велика проблема знайти е, приміщення. Тут всі приміщення, е, по-перше, дуже дорого коштують, по-друге, вони реально за рік, мабуть, треба все це планувати. Ем, Тому плануємо розвиватися і ну, ця академія молодого лідера, яка у нас буде, вона називається Project Design. І це, мабуть, такий найбільший, наймасштабніший проєкт, а там далі вже буде літо, а літо – це для нас завжди табори молодіжні. Будемо шукати партнерів, щоб ми могли ще більше української молоді тут познайомитися з природою німецькою, з якимись класними вправами, активністю, активністю, взагалі їх просто зібрати разом, дати їм можливість побути разом, поспілкуватися, поспівати пісень, ем, пообговорювати кни-, книжки чи, чи фільми. І взагалі розвиватися і відчувати себе в безпеці.
Катю, дуже дякую тобі за цю розмову, що познайомила нас з цим проєктом. І у нас сьогодні в етері була співзасновниця проєкту «DRUZI». Це освітньо-креативна платформа у Мюнхені, яка допомагає українській молоді і не тільки дітям, людям інтегруватися і почувати себе дійсно в безпеці, в якомусь певному спокої, так, розвиватися, пережити це все так і допомагати таким чином підтримувати, об'єднуватися для, напевно, спільної такої перемоги, так, і ем, над, над всім тим злом, так, яке постійно десь поруч, і якась нація така в якомусь вічному вигнанні. Ти знаєш, от я постійно е, слідкую, дивлюся, просто вивчаючи історію, розумієш, що е, ну, реально шкода і реально дуже треба підтримувати для того, щоб це все пережити. Дякую тобі дуже за і роботу, і за цю розмову. Колегам величезне привітання і, я думаю, до нових зустрічей.
До нових зустрічей, дякую вам, слава Україні, ми переможемо.
Героям слава! Дякуємо. Тримаємося.